Всім доброго дня! Сьогодні у нас 24 травня. Я хочу поділитися досвідом вирощування пекінської капусти, звичайної і цвітної, у відкритому ґрунті. Капусточку на розсаду ми сіяли, її небагато було. Ось, наприклад, пекінка. І це пекінка, салатики. Це вже айсберг формується. Там у нас була редиска, яку ми вже з'їли. Отже, посів був 24 лютого пекінки і цвітної. А вже десь 5 березня я сіяла звичайну капусту. Потім 19 квітня я капусту з розсадника, ну, спочатку я її заколола в теплиці, а потім з розсадника я посадила під агроволокно 50. І як бачите, воно тут у нас уже з 19 квітня собі росте. Я періодично його відкривала, поливала. Зараз воно так приоткрите, але збираюся зняти тканинку, подивитися, що там з капусточкою, з пекінкою все добре. Ось так вона виглядає, вона вже в'яжеться. Під агроволокном. У мене вона росте в таких грядочках. Плюс були поставлені дуги 50 агроволокно. Вона пережила всі приморозки, які були в цьому році. Тобто, якщо в теплиці, наприклад, в мене померзла розсада, то на вулиці все було добре. Ось таким чином я її утеплила. Що в нас тут виходить? Висаджена, відсаджена капусточка. Вона також уже формує головки, така досить гарненька. Я думаю, що все в мене вдалося, тому що зазвичай з капустою я не дружу. Ну, тут дивлюся, все добре. Дуги поставлені і 50 волокно, і потім можна декілька кріплень придумати, але в мене ось так: стара капельна лента, будівельний степлер. І ось таким чином, це вже просто я відкриваю, щоб дихала. І ось таким чином у мене вона стояла 2 місяці. От, або ж можна, із теплиці в мене лишилися ось такі кріплення, і там просто З ними трошки проще, але, як на мене, пошкодиться агротканина. Тому сказати, що краще, я не знаю, те потрібно постійно відривати і потім прикріплювати знову. Тут розборна конструкція, тобто вона кріпиться. Я зараз покажу на ось такі зігзаги. Да, тобто ось так воно заводиться сюди і, в принципі, потрібно, розібрали. Ну, і тот, як то кажуть, спосіб у мене працював. Ось така капусточка. Зараз буду відкривати звичайну капусточку. Можемо, в принципі, з вами це все діло і зробити. Ось так воно все це робиться. Легенько, ну, воно швидко відкривається. Вибачаюся за якість зйомки, поки не обзавелися ми блогерськими. І ось таку красу ми маємо.